Вітаю вас, малята! 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. У кожної країни своя мова, кожен народ шанує свою власну мову. Лише нам, людям, подарована Богом дорогоцінний скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо порозумітися, розказати про свої почуття та переживання. Дітки, а яка мова є рідною для українського народу?
Українська.
Яка наша мова?
Наша мова жартівлива, чиста, калинова, співуча, солов'їна, дзвінка, кришталева, вільна, веселкова, поетична, мелодійна,
Росяниста,
діамантова, барвінкова, лагідна,
колискова, чарівна, созвучна.
Золоте курчатка в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Золоте
Курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.